Друзі, всім привіт! Третій день турніру. І погнали. Сьогодні вертаємося до свого Алмура. Кстати, оборона не гляну. Оборона в С. Ладно, колись Кіпріота качну, буде в Б. <laughs> Погнали. Тут просто Люська буде знімати. Коротше. Не потрібно мені тут Кіті. Да й урону щось не сильно вистачає, щоб пробити цих 80-х. Все, зелені на цьому скінчилися. Погнали по синім тоді. Давайте так дозарядимося. Нехай Сонька. Ай, блін. Забуваю завжди, що це ж загони тут не чотирьохзіркові стоять. Так, ну давайте камбить, я не знаю. Поляна якась жовто-фіолетова. Ну, давайте ще. Ой, тута. А зелений вийде сьогодні гулять? 1166. Це нормально? Ще й накласти на себе нічого не можу. 1100. Ви що? Знущаєтесь? Ні, це без шансів. Я не знаю, що тут має бути. Так. Давайте сюди. Давайте сюди. Познімаємо все з них, заборонимо їм все. А що далі робити, я не знаю. Все, Рігард їм все зняв. Так, коротше, все тут ясно. Да, все тут ясно.
Ну правильно, поки кіпріот не ультане, нікого ти не зарядиш. Ну і приїхали. Давайте так. Зараз він хоча б на ту сторону не покладе. І ми знов приїхали. Як це він ще замідло не поклав, цікаво? Так, ну тут ще шанси є. Та не вбивайте ту акулу, блін. Давайте її дозарядимо, може. Так, ладно. Блін, вони по червоному навіть і не думають ті крити летіти. Так, ну давайте сюди. Хоч клика доб'єм. Ну не критує акула, що з нею сталося не так? Треба хильнутися хоча б.
Та це капець. Ну ждем Кедмана. Він же ж знімає, правильно? Да, убираю усиление, все правильно. Так, якщо ми Рігарда не уб'ємо, нам трендець. Ну, а може цього спробувати. Ну, де кріти? Щось мені здається, не того, не того не вб'ю. От такий веселий день. Не знаю, що тут говорить. Ідіть нахрен. Так, ні, Кирил все-таки треба. Ладно, хай так буде. Ще якась повна непруха. Ну, на тобі камінець. Два рази залили. Раз, два, три, п'ять. І зараз він по одному тільки б'є. Ще синій потрібен. Давайте так. Давайте так. Та блін, синій. О, є.
У мене таке відчуття, що в тих поєдинках акулу десь, ну, виключили, просто виключили. Бач, вона не критувала, ну, взагалі. От зазвичай так гарно крити летять. Тут, а що з камінця, що з ульти, ну. Ой, блін, забув камінці порахувати. Так, контра, контра. Ну, перший раз Кедмана зарядив. Ну, по синьому, ну як зелених не взять? Ну, йолки-палки, ну. А нічого нема. Ні, ну ще синій, може б, наскладав би. Так, робимо таку штучку, бо діла не буде. Так, робимо ще раз. Там щось з жовтих поскладається. Не добило. Не добило. Давайте так. І Азмію, напевно, вб'ємо. Ну і зараз мені будуть когось хоронити. Чітко, да? Нема слів, одні мати. Тупо два заряджених ударника лягло. Ну і що в мене зараз розрахунок на що? На включить акулу, яку я зарядити не можу. І на крити з камінця.
Якого, в принципі, і немає також. Ну, давайте цьому зріжемо. Не знаю на що, ну там два зелених. Може, зараз там щось приїде. О. Бачите, ну. Трошки логіка ще працює. О, останнього ударника знесли. То, нам же ж і крити позабирали. Ну да. Так, ну цього знесем. Хто б би сумнівався? Так, зараз мені вбивають акулу. Чітко йдемо по графіку. На, Джуноїда ще ж підхилить потрібно. Все. Фух, блін. Ось такі справи. Червоний, червоний. Давайте синій назад. Де вони тут? А, стоп. А чо так? А чо так? Недокачаний, ну й фіг з ним, не зломаний. Хочу так. Погнали. Я вже все зрозумів, що мене на цьому турнірі недолюблюють. Добре, що хоч клик не рясається. Раз, два, три, п'ять. Знов п'ять камінців. Це щоб в обороні він стояв. Так, кого навіть бити, тупо 4 хіла. Давайте так. Бах-бах. Срочно добивати хоча б Меліндора. Ні, не доб'єм. Зараз, поки його не захилять, я нічого не зроблю. Ну. Фух, блін. Дякую, щоб я тут 3 години з ними не товкся.
Так, ну давайте зеленими. Так, зріз пройшов. Будь ласка, тут кріти летять, там чомусь не летіли. Кріт за крітом. Ой. Таку чудову гру ми граємо. Добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.